Рум-тур кімнати в гостиниці Почаївської лаври. Звичайного без зручностей п'ятимісного номера. Заходимо. Одразу при вході вішалка, сходи донизу і три ліжечка, стіл, стільчики. Зверху вікно. Далі у нас незвичайний номер. Дивіться, з вікна видно Успенський собор. На дзвіницю, на Успенський собор вигляд, на капличку. Неймовірно просто. І тут ще є така таємна кімнатка в нас, де ще знаходиться два ліжка. Я ще навіть там не була. Тут теж вікно в стелі, так? О, не в стелі. Який тут красивий вид. На Преображенський собор. Ось так, здається, звичайний номер. За нього ми заплатили за ніч п'ятсот п'ятдесят гривень на п'ятьох людей. Але який неймовірний вид з цього номера.